Дуже актуальне питання і нагальне на сьогодні – це те, що відбувається у нас по країні. Це створення територіальних громад. Але тут починається одразу колізія. Адже територіальна громада передбачає об'єднання навколишніх селищ, міст в одну єдину громаду. От в чому тут колізія? Є таке прислів'я, де два українці, серед них три гетьмани. Так от, це прислів'я має рацію на сьогоднішній день, адже серед усіх голів кожний хоче бути головою територіальної громади. І причина тут, можливо, не тільки в тому, що хто обійме головну роль, хто буде головою, маленьким таким феодалом. А головне питання в тому, хто буде розподіляти матеріальні кошти. Адже відтепер, коли утворюється територіальна громада, створюється спільний єдиний бюджет, який потім і розподіляється неравномірно, а по потребах тих селищ або міст, які входять в територіальну громаду. Для того, щоб уникнути цього питання, на мій погляд, необхідно зробити наступне. Зробити колегіальний орган, дорадчий орган голів селищних міських рад. В чому полягатиме його функція? Коли відбуватиметься розподіл коштів, то необхідно буде зібрати, як депутати збираються на сесії, необхідно зібрати буде на цей дорадчий орган голів селищних міських рад і вирішити питання, куди, скільки коштів необхідно витратити в цьому місяці. Згідно тих надходжень, які є, і тих розподілів, які передбачаються законодавством. І тільки в разі загального 100% підтримання ідеї використати кошти, скажімо, на дорогу, яка веде від райцентру до обласного центру, тільки в цьому випадку необхідно проводити вже тендери. А тендери в даному разі мають бути настільки відкритими, що кожний може запропонувати свого підрядника, який потім виконає ці роботи. Щоб не було такого, що кошти добре, домовились, виділили на будівництво, будемо оцей приклад розглядати, дороги. Але я, як голова міської ради, до якої входить повністю вся територіальна громада, 5-6 селищ, які навколо нашого міста знаходяться, я вирішую, хто буде будувати. І, безумовно, тут питання вже починається із корупції. Бо якщо я маю когось протежирувати, то я маю всього якийсь певний зиск. Щоб цього уникнути, є пропозиція, щоб кожний пропонував свого підрядника. І вже на конкурсній основі всі разом знову ж таки розглядають, кому довірити спільні наші кошти, щоб не було свого «я».